Вітаю на уроці математики. Продовжуємо застосовувати знання таблиці множення і ділення числа чотири. В ваших зошитах написано число четверте жовтня, класна робота, і на хвилинці каліграфії ми з вами запишемо число чотири. А зараз у нас з вами вирази. Запиши вирази за схемами і обчисли значення. Запишіть, будь ласка, слово вирази і утворимо вирази за схемами та обчислимо їх. тридцять два розділити на чотири. Перевіряйте себе за відео. дванадцять розділити на чотири. чотири розділити на чотири. Можливо, ви забули, я вам нагадаю, при діленні двох однакових чисел в результаті отримуємо один. чотири розділити на чотири дорівнює один. Так, далі наступний вираз. один помножити на чотири. чотири. нуль помножити на чотири. При множенні будь-якого числа на нуль в результаті отримуємо нуль. шість помножити на чотири. Молодці. нуль розділити на чотири. Розумнички, нуль буде. вісім розділити на чотири. два. шістнадцять розділити на чотири. чотири. Молодці. А зараз скажіть, будь ласка, яка частина кожного кругу зафарбована? Так, дивимося, зафарбована тут одна друга кругу, одна третя кругу і тут чотири частинки, значить одна четверта кругу зафарбована. Подивіться, одна четверта, можна говорити четвертина або чверть. Але частіше всього в мовленні ми з вами використовуємо слово чверть. Одна четверта, четвертина або чверть. Ми з вами знаходили одну другу від числа, одну третю від числа. Одна другу ми говорили половину від числа, одна третю можна було сказати третина від числа або треть від числа. А тепер будемо знаходити одну четверту від числа. І давайте запишемо, як ми будемо знаходити ці числа. Знайти одну четверту числа тридцять шість. Що це ми будемо робити? тридцять шість ділити на чотири.
Молодці. Далі. Одну четверту числа вісім. Буде два. Правильно. Одну четверту числа двадцять чотири. двадцять чотири розділити на чотири. шість. Одну четверту числа двадцять вісім. двадцять вісім розділити на чотири буде сім. Розумнички. А тепер ми зараз з вами розв'яжемо задачу. Запишіть, будь ласка, слово задача. Читаємо. В автобусі їхало тридцять два пасажири. Чверть із них діти. Скільки дітей їхало в автобусі? Їхало всього в автобусі тридцять два пасажири. Чверть з них діти, або одна четверта з них діти. Скільки дітей їхало в автобусі? Як ми будемо знаходити з вами одну четверту від числа? От у нас з вами є число тридцять два, нам потрібно з вами знайти чверть, одну четверту від тридцяти двох. Значить, тридцять два розділити на чотири. І буде вісім. І відповідь: вісім дітей їхало в автобусі. Отже, сьогодні на уроці ми з вами знаходили чверть від числа або одну четверту. Щоб знайти одну четверту від числа, потрібно число розділити на чотири. На цьому наш урок з математики завершено.